Моя хата з краю, або як українці продовжують фінансувати війну в своїй же країні. Російські виконавці в українських трендах. Та скільки ми ще будемо пічкати себе цим недоконтентом для відсталих. Усіх глядачів вітаю з новим днем та новим випуском на моєму каналі. Я Тарас Себестянович, і ми сьогодні з вами поговоримо на одну дуже болючу тему, впевнений, для кожного з українців. Про те, як деякі наші громадяни, які залишилися навіть в Україні, але продовжують займатися псевдо-волонтерством та спонсорують армію РФ. Свідомо чи несвідомо, мені це невідомо. Але сподіваюся, що після цього випуску кожен українець припинить це робити. Раз і назавжди. І так, розпочнемо розбиратися у цій темі. Перше, чим ми поповнюємо скарбничку російського бюджету, так це слухаючи пісні російських виконавців. Ще наприкінці травня я піднімав у своїх соцмережах цю тему. І що ви думаєте? Відкриваю українські тренди на Ютубі, і там знову Інстасамка, Моргенштерн, Міягі, Анна Сєдокова, Анна Асті, Ані Лорак. Якщо вони у наших трендах, це означає лише одне, що їх дивляться та слухають наші українці.
А тривога ще не закінчилась? Ні. Ні? Ну ок. Послухаю свою улюблену пісню. Фу, ні. Не слухаєш таке? А я тащусь.
Якщо ваші знайомі або ви й досі думаєте, що станеться, якщо я послухаю свого псевдоулюбленого російського виконавця, ось вам відповідь на це запитання. Ну, по-перше, музика теж діє як пропаганда і не залишається поза політикою. Вслуховуйтесь в слова. По-друге, кожна прослухана вами пісня спонсорує війну в Україні. Якщо перевести в цифри, то це приблизно має ось такий вигляд. Задумайтесь, якщо українці послухали пісню російського виконавця мільйон разів, то його ж команда отримає 8 тисяч доларів. І це тільки мінімум. Ну а далі з цих коштів сплачують податки в російський бюджет, який і фінансує армію. У 2019 році музичний російський ринок сплатив 280 мільйонів доларів податків. Цих грошей вистачить на секундочку, щоб профінансувати 5 тисяч солдатів російської армії на рік. Така ж ситуація відбувається, коли ми переглядаємо російські серіали та кіно.
Короче, Галя таку вчора дивилася офігенну мелодраму, там Єгорік полюбив Любу. Невже українська? Та ні, здається, російська, яка разниця? Слухай, сюжет, лінія, драма, експозиція яка.
Отже, слухаючи просто пісні свого улюбленого російського виконавця, дивлячись фільми або серіали, такі як «Прекрасна няня», і навіть коли ваша дитина дивиться просто мультфільм «Маша і Медведь», ви, сподіваюсь, цього не знаючи, спонсоруєте обстріли українських міст та вбиваєте наших воїнів, які захищають вас. Кому цікаво, вбийте в Google, дав пошуковий запит, як працює монетизація на YouTube, і там вам все прекрасно розкажуть. Повірте, Дані цифри вас дуже здивують, адже вони вищі в декілька разів, ніж тоді, коли ви слухаєте пісні російського виконавця. З приємного, соціологи декілька місяців тому по всій території України, окрім тимчасово окупованих місцевостей, провели опитування з метою дізнатися, як змінилося споживання російськомовного контенту. За його результатами спостерігається різке зниження споживання російськомовного контенту, що не може тішити. Ви не повірите, але більше 40% опитаних перестали взагалі категорично дивитися російські серіали, фільми та слухати російську музику. Водночас 15% попри всю ситуацію в Україні, попри постійні тривоги, обстріли, знищення інфраструктури, в темноті, як вони умудряються дивитися російські серіали. Але дивляться. А чверть респондентів продовжують слухати російську музику. Ну от я просто уявляю, ситуація, повітряна тривога, лунають обстріли, хтось одягає навушники, йде в укриття і слухає російську гидоту в навушниках. Ну,
Цікаво, а євреї слухали німецьку музику під час Голокосту?
наступне питання, ви не повірите яке? Виготовлення та продаж російських товарів. Попри заборону на ввезення в Україну товарів з країни-агресора, на полицях супермаркета й досі можна знайти товари російського виробництва. Нас переконують, що все, що ми бачимо на українських полицях, це лише залишки. Ну от просто от залишилось декілька тонн російського сиру. Ну, залишки ми продамо і більше його там не буде. Ти приходиш через тиждень, знов він є, через два, знов, три, знов є. Ну, нескінченні 5 тонн російського сиру. Але є, на жаль, багато інформації про те, що Росія нібито маскує свої товари і знаходить методи їх постачання на територію України. А ось вам список російських брендів та їх товарів. Поставте на паузу, вивчіть цей список і не повторюйте помилок деяких українців. Не спонсоруйте війну в своїй же ж країні. Ці товари можна розпізнати легко, оскільки вони позначені штрих-кодом позаду на товарі цифрою 46. Діапазон цифр може бути від 460 до 469. Ну а для зовсім лінивих українців, які не хочуть вчитуватися в ці інструкції, можливо, хтось не добачає, таке теж може бути, це нормально, створили QR-сканер, який сканує сам штрих-код на товарі і видає вам всю інформацію на вашому смартфоні. Але є й дійсно кумедні історії і дуже плачевні для нас, особливо для деяких українців, тому що підприємці з Росії просто так не можуть вийти з нашої держави, адже це колосальні прибутки для їхнього бізнесу, розвитку, масштабів, і вони просто перереєстровують свою торгову марку на українця. Ну, представляєте, є такі, да, наші земляки, які погоджуються на свої плечі прийняти бренд окупанта, і ним окей.
Вони собі живуть, совість їх не гризе. Тому давайте хоча б ми з вами будемо свідомо та відповідально відноситись до того, що ми споживаємо, як ми споживаємо і коли ми це споживаємо. Тому, друзі, впевнений, що після сьогоднішнього випуску кожен з вас може зробити правильні висновки. І ви не будете допускати помилок, які, можливо, ви робили раніше. І назавжди припините спонсорувати країну-агресора. Ну а на завершення наша постійна рубрика «Хай вам грець». Але цього разу хай грець буде всім тим, хто дивиться тренди московитів. Ну а я вам пропоную сьогодні подивитися тренди українські в Тіктоці та інших соцмережах, аби підняти трішки настрій наприкінці відео.
Скрутила мою голову на 361 така заря дівчат сказала те, про що мовчать, навіщо недоступний час і фінальне прощай на столі теплий чай, почекай, я виїжджаю, так багато дівчат.
Не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях.
Дзвони мені. FaceTime, алло, WhatsApp, алло, омила телефон сльозами, як дощами зло. Сигнал, алло, WhatsApp, алло, скоріше.
Ну, хіба ж це не прекрасно? Чого тільки вартий Степан Гіга? Ще раз переконуюсь, що наш народ незламний. Ми завжди з гумором відносимось до ситуації, якби складно нам не було, обігруємо будь-які ситуації і піднімаємо бойовий дух один одному. Бо ми єдині, ми тримаємось разом за руки і віримо всі щиро в перемогу. Я переконаний, що мої глядачі будуть надалі свідомо підходити до вибору того, чого ми споживаємо, і це стосується як товарів, так і контенту. Будьте свідомими, любіть, цінуйте та поважайте в першу чергу своє. На цьому я завершую наш випуск, зустрінемось з вами зовсім скоро. Вмикайте сповіщення, коментуйте та поширюйте. Мені завжди приємно читати ваш фідбек. Тішуся, що в мене настільки активна та свідома аудиторія. Обіймаю всіх!